Яке зробити останнє підживлення для широколистих гортензій, волотистих гортензій, взагалі для всіх гортензій та навіть інших квітучих кущів. У вересні місяці, коли тепло, і, в принципі, при плюс 10 градусах можна було обробляти і навіть треба було підживлювати монофосфатом калія, тому що квіточка готується до зими, вона повинна бути, стебло задерев'яніле повинно бути, плюс це було і для кореневої добре, і плюс закладання квіточок. Оці квіточки, оці брунічки, бачите, вони будуть зимою зеленими обов'язково, і це вже квіти. Їх треба зберегти взимку. Можна було і сульфат магнія давати, це теж дуже добре для широколистої гортензії. Зараз, в принципі, десь так плюс 10 трошки вище, у кожного по-різному, але вже прохолодні трошки ночі, буває 7, буває 5. І коли, в принципі, 5, то рослинка готується вже відпочивати потихеньку. І підливати під кущик, в принципі, не бажано. Тому зараз будемо підсипати наступні добрива, які будуть гарно впливати на кореневу систему. Тобто коренева система буде гарно рости, буде гарно закладатися бруньки на весну. Тобто, в принципі, рослинка буде дуже готова гарно квітувати і гарно розвиватися. Це, в принципі, яке слово, щось воно до мене чіпляється. Це можна робити, а можна і не робити. Якщо кущик і бруньки гарно розвинулися, і гарно кущ почувається. У мене, наприклад, ось гарно, а наступні не зовсім. Бачите, широколиста гортензія може давати скрізь квіти. Скрізь. У мене позаминулий рік на одній маленькій гілочці, ну десь ось такій, було 9 бутонів, представте. 9. Ось, начебто гарно, а ось тут щось незрозуміло. Тобто, ось гарно. Ось, бачите, а тут щось незрозуміло. Тобто, на деяких гілочках добре, а на деяких не зовсім. То я хочу трошки підігнати, щоб потихеньку розчинялося добриво і все було класно. Так, що я даю? У мене є ось такий суперфосфат, він буває різний. Тут фосфору аж 30, буває 19, буває інші показники. Але є двійний, є трійний суперфосфат, то їх не треба брати, тому що там дуже багато азоту. Навіть щось тут так якось, але не треба. Просто беремо суперфосфат, це для коріння класно, і калій, магнезій. Він буває теж трошки різний.
Це теж дуже добре для квітування. Якщо їх розчиняти, з цього витяжку робити, то, звісно ж, треба було раніше робити, десь у вересні, коли тепліше. Він важко розчиняється, його треба заливати гарячою водою і настоювати декілька днів. Та й калімах ще хуже розчиняється, його краще підсипати уже зараз. Тут, в принципі, м'якенько, але я ось так трошки підпушу. Ось і трошки ось так подвину мульчу. Я навіть усіх ось так мульчу повідвигала, щоб сюди не наповзали равлики, бо вони люблять кору, вологу, і вони дуже добре з'являються. То вони у мене на просиханні. Так, суперфосфат взагалі на 1 квадратний метр 40-50 грам. Все пишеться, в принципі, на пачечки. Тут менше, ніж 25, бо тут гранулки. Але я десь насиплю десь 2 ложки. Так, 2 ложки, щоб коренева була краща. Все починається з кореневої, дівчата. Як посадити м'якенько, плюс дасте підживлення, то буде все класно з рослинкою. Так, калій маг. Так, його трошки менше, можливо. <laughs> Тут є і калій 30%, тут є і магній. Магній – це теж дуже добре для рослинки. Хтось навіть отак вносить ці підживлення і потім майже, ну, азотні добрива вносить, і майже нічого не робить, і в нього класно росте все. Це, звісно ж, класна легка енергетика, легка рука, як кажуть. Якраз обіцяють дощі підряд і добре буде промочуватися широколисті гортензії. Але дивіться, перед укриттям, якщо плануєте якісь горщики, краще під морози, щоб сухенько ось тут було, щоб широколиста гортензія ушла сухенькою під зимування. Бо буде волога підніматися під час морозів, тут буде конденсат і можуть примерзнути брунічки. У мене таке було в тому році, якщо чесно, перший раз так за всі роки було. Головне, якщо ковиряти, то ковиряти обережно, тому що корінчики виглядають, бачите? Треба трошки ось так от прикривати коріння.
І тоді насипати. Навіть коли ви зараз будете пересаджувати, ну, або хочете пересадити волотисті гортензії, то дуже гарно сипати суперфосфат в ямку. Навіть, в принципі, для кожної рослинки, хризантеми і ще там якоїсь рослинки. То дуже класно. Так, ось так насипала. Чудово. І калій-магнезій. Інтересно, хтось розчиняє неділями калій магнезій? <laughs> Бо я колись навіть не витримала дуже довго. Щось таке вулканічне. Так. Скоро буду і замульчовувати, поки вони трошки просихають. Підмокнуть від доща, а потім на просушку і колись там в укриття, що, в принципі, тепленько. Можливо, ще мульчі сюди насиплю, щоб було чудово. Так, під волотисту я, наприклад, насипала і ось так я загортаю все назад. Мульчу. Я їх вже не поливаю. Недавно, коли було тепло, проливала ще для кореневої системи, щоб вона гарно нарощувалась. І плюс допоможемо цими гранулами, щоб теж була коренева класна. Тоді будуть у вас гортензії великі і взагалі будуть кущі великі, класні. Так, я буду бігти по всім кущам останнім, а вам, в принципі, всього найкращого. Можна робити це, а можна не робити. Тут у мене ось помічниця прийшла. <laughs> Молодець! Що там? І туди треба. <laughs> Так. Я пішла, а вам всього найкращого, бо мені зараз насиплять.